Я вже в Україні. Я всіх вас люблю.
Все хорошо, мам, все гуд, тепер я дома.
Те, що в мене син капітан воєнний служить, блін, воює, я 3 роки за його молився. Він живий.
Ну, в Київ ви не встигнете, тому, скоріш за все, що 100%.
Фух, слава Богу. Господь змилосився, що діти мої живі, сини мої живі, і той, і той, і той воєнний, і той.
Дайте, будь ласка, час.
За наказом Президента України спільна робота Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими і всіх його складових, які входять до цієї структури українського уряду. Щиро вітаємо вас в Україні. Дякуємо вам за те, що витерпіли. За вас весь цей час боролись. Боролись ваші рідні, боролись ваша держава. Ми були впевнені, що ви повернетесь, і сьогодні це сталося. Дякуємо вам! Слава Україні!